Добрий день! Сьогодні запрошую вас поміркувати над темою бажання та примхи. Спочатку давайте пригадаємо значення такого слова, як примха. Звернемося до тлумачного словника. Примха – це несподіване, немотивоване бажання, протест, маленький бунт. Бажання – це надія отримати конкретний предмет, прагнення, потяг до здійснення чого-небудь. Як ви вважаєте, примхи характерні лише для дітей? Як називають людей, які мають багато примх? Пропоную вам розв'язати одну проблемну ситуацію. Уявіть, одна дівчинка бажала мати всі іграшки в світі. Давайте поміркуємо, це бажання чи примха? Як правило, у реальному житті більше виконується бажань дітей чи бажань батьків? А хто з вас може стати виконавцем своїх бажань та бажань своїх рідних? А зараз пропоную вам попрацювати творчо. Підготуйте аркуш паперу, пензлики, фарбу та намалюйте картину «Бажання до свята». Бажаю вам творчих успіхів і до нових зустрічей!